Мальовничі села Сказинці та Воєводчинці приймають цього тижня учасників мистецького пленеру «Мальована хата». Дев'ять художників розписують сільські будівлі в автентичному стилі, відтворюючи красу нашого краю та традиції українського народу.
Мальована хата зародилася саме в нашому центрі народної творчості. Нинішньому нашому натхненнику Миколі Крижанівському показала розписи, які я десь робила під Києвом, розписувала подільські хати. І він сказав, а чому би нам на Поділлі не зробити такий проєкт чудовий? І саме в Центрі народної творчості нашому зародився цей проєкт. У дві тисячі дванадцятому році ми це зробили вперше в селі Сліди. І цьогоріч це десятий ювілейний пленер, з яким ми мандруємо по Вінниччині.
«Мальована хата» як унікальний проєкт відзначає своє десятиліття. На ювілейний симпозіум у Сказинці приїхали не лише вінницькі митці, а й з Уманщини.
В мальованій хаті я не вперше, постійно. Для мене це як кожен рік, коли ми приїжджаємо, як ковток свіжого повітря. Ми тут зустрічаємося, мені подобається сама атмосфера.
Що ви розмальовуєте, які орнаменти ви запланували?
Ну, дивлячись на цей об'єкт, я тут побачила килим або рушник.
Вдруге бере участь у мистецькому заході художниця з Муровано-Куриловеччини Олена Косінська. Такі зустрічі, каже вона, сприяють широкому мистецькому спілкуванню, є важливими для збереження українських народних традицій.
Завжди такі якісь проекти, симпозіуми, вони нас чомусь навчають, і ми розвиваємося в цьому. Я, наприклад, приїхала і від Сергія Бугая, в нього він привіз літературу, багато книжок, в яких я, я зрозуміла, що тут, саме в Сказинцях, колись приблизно сто років назад, якраз в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, дослідники приїжджали і вивчали настінні розписи, які теж в цьому селі зафіксували. І символічно, що ми якраз цей проєкт зараз, да, получається, знаходимося в селі Сказинці. І я для своїх розписів якраз обрала іменно сказинців, фотографії, які в книжці побачила, і трошки їх адаптувала, получається, за мотивами, які в цьому селі були. І я вже їх вписую, ну, об'єдную щось сучасне і з давнім.
Організатором та координатором культурно-мистецької акції виступив Вінницький обласний центр народної творчості, ідейним натхненником – художник та скульптор Микола Крижанівський. Про побут та перебування мистецької еліти подбала Могилів-Подільська міська рада та громада села як приймаюча сторона проєкту.
Але на власні очі оце стикнувся вже з їхньою роботою.
Місцеві мешканці надзвичайно задоволені прибуттям десанту художників і від того, що їхнє село засяє новими яскравими барвами.
Дуже здивувало і дуже порадувало, тому що у нас, ви знаєте, село Зараз оцей центр, будинок культури, бібліотека і по дорозі оцей вхід з села, він оживляє нашу вулицю нашу, село і оцей центр села. Люди їдуть попри це і кажуть гарно, дуже гарно, здивовані всі. І дякую людям, які приїхали дійсно благодійно, без ніяких там вимог чи ще чогось. От, працюють, от, і дай Бог їм здоров'я, звичайно.
Емоції перешкалюють, бо то, що таку красу наводять, не то слово.
Вам подобається?
Ми дуже задоволені, бо то, що це залишиться на роки.
Митці відтворюють орнамент, притаманний саме сказинцям, повертають селу його призабуте минуле.
Цього року ми проводимо мальовану хату вже вкотре на Могилів-Подільщині, де ми відвідали вже багато сіл, розписували, розмальовували такі села, як Наддністрянське, Сліди, Серебринець. Сьогодні це Сказинці, це Воєводчинці, де ми проходимо і проводимо сьогодні, оздоблюємо будинки з стінописом Поділля, який саме притаманний цьому регіону. Адже свого часу, на початку ХХ століття, багато науковців, дослідників і свого часу, навіть коли була експедиція, досліджували і вивчали ці стінописи Поділля. А саме тут, на цій землі, саме на цих будинках тодішніх, які люди оздоблювали їх. Один із таких видів декоративно-прикладного мистецтва, як стінопис Поділля, він на сьогоднішній день відроджується, адже довгий час він був забутий. Більше п'ятдесяти років, а то навіть і більше, він вийшов з ужитку, скажімо так, тому що сучасні інтер'єри, різне оздоблення змінило побут, змінило життя. І про це почали призабувати. А сьогодні це актуально, ми відроджуємо. Це сьогодні є така наша і візитівка Вінниччини. Основою такого стінопису Поділля, як нас на Вінниччині кажуть, є вазон, дерево життя. І сьогодні не, не дадуть збрехати мені інші художники, тому що більшість їх використовує саме оцю основу. Тобто це таке, його по-різному називають, світове дерево.
Десь в дев'яностих роках мене вразили розписи Анастасії Корсовської, саме жительки села Сказанець.
Моя мама з двадцять п'ятого року народження. З дитинства в неї вс-, е, завжди було таке, щоб вишивати, малювати щось. От вона мала хист до цього. І коли вона чуть більше підросла, мама почала розмальовувати печі. Маму просили всі в селі, і на сусідньому селі, і в своєму селі. Розмальовувала ці комини, що колись були в старих хатах печі.
Мальована хата лише стартувала, тож хто має бажання, може відвідати село та побачити його перевтілення, а може й спробувати долучитися до проєкту. Закриття планується на п'ятницю тридцяте вересня. ВІДА обов'язково покаже результати роботи малярів та поділиться враженнями.